Вшанували загиблих, нагородили військовослужбовців і погасили поштову марку та конверт. У Тернополі відзначили День незалежності. Співала під час обстрілів, допомагала пораненим і не втрачала оптимізму. Матір Пташки з Азовсталі розповіла про доньку. Віддав життя за незалежність. Рідні героя України Віталія Скакуна, який підірвав Генічеський міст разом із собою, поділилися спогадами про бійця.
У старому парку Тернополя відзначили тридцять першу річницю незалежності України. Під час заходу нагородили військовослужбовців. Державні нагороди, ордени за мужність посмертно присвоїли трьом воїнам.
Нагороджено орденом за мужність другого ступеня старшого солдата Михайловського Олександра Павловича. Відзнака вручається дружині загиблого Мар'яні Володимирівні та дочці Євгенії.
Ордени за мужність третього ступеня вручили рідним Олега Ліпінського та Юрія Тихоліза. Медаллю за службу України, а також грамотами, подяками та годинниками нагородили військових, поліцейських і рятувальників. Одна з тих, хто отримав нагороду від голови обласної ради – військовослужбовиця Нацгвардії Надія Німець.
Я офіцер групи інформації та комунікації. Сьогодні це моя перша нагорода, яку я отримала за півтори роки служби. Для мене це досить цінно. Хочеться, напевно, скоріше, аби закінчилася ця війна, аби наші хлопці, наші побратими і посестри повернулися з точок ведення операцій. Ми перемогли і отримували ці нагороди і святкували День перемоги, День незалежності вже у мирній країні.
Подяку від голови міської ради отримала старша лейтенантка патрульної поліції Ірина Мельничук.
Переважно ми працюємо з людьми, з дітьми, розказуємо про нашу роботу. Дуже багато дітей цікавляться, вони захоплюються патрульними. Вони не знають, чим ми займаються, переважно, як там говорять батьки, штрафують людей. Ну, на жаль, це не так.
Після нагородження погасили поштовий блок «Вільні, незламні, непереможні». На марці шість зображень, які присвячені останнім шести місяцям восьмирічної російсько-української війни. Спецпогашення відбувалося одночасно у всіх областях України, розповіла начальниця відділу поштових послуг Тернопільської дирекції Укрпошти Ніна Герасименко.
Це дуже символічно для нашої держави в тридцять першу річницю нашої незалежності, шість місяців війни на цьому конверті і на марці зображені реалії війни. Тираж цієї, цього блоку – один мільйон.
Поштовий блок у продажі від сьогодні. Розробив його дизайнер з Краматорська Антон Хрупін. Соломія Струза, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Чому?
Боїшся її і від мене тікаєш, в стінах своїх одна сигнал.
Це відео зняли у травні цього року захисники Азовсталі. Російські ракети обстрілюють завод. Чути вибухи і спів парамедикині Каті на псевдо «Пташка». двадцятиоднорічна дівчина надавала допомогу пораненим на Донеччині у складі медичного батальйону «Госпітальєри». Коли російські війська почали штурмувати Маріуполь, вона потрапила в укриття Азовсталі. Дівчина стала відомою завдяки своєму співу в підвалі заводу.
Ми йдемо в бій, земля гуде, радіють гори, степи, бо нас на бій благословив священий дух Мазепи. Ми йдемо в бій,
Своє псевдо «Пташка» дівчина отримала, коли їй було п'ятнадцять, розповідає мати Каті Світлана. Історія пов'язана з малюнком, який вона зробила для конкурсу до двадцять п'ятої річниці незалежності України.
Майже на весь листок пташка намальована, так розкрила, розправлені, летить. І був там український герб, калина на тому малюнку. І так, ну, почали називати пташка-пташка. Коли я з Катєю зв'язувалася, то казала, там, передайте пташці вітання. То дивувалися, що мама звертається до дочки пташка. Ну, Катя, то не завжди всі розуміли, хто. А якщо пташка, то всі розуміли, хто, хто то є.
Окрім малюнка, Катя написала тоді есе про незалежність. Світлана досі зберігає цю роботу.
Ми боролися і будемо боротися, адже ми вільний, самостійний, працьовитий, нічим не скорений народ. Ми є незалежна Україна, ми незалежність. Такі Катіні слова шість, шість років тому. Коли було Каті п'ятнадцять років, це її, її була думка в такі юні роки.
Співати Катя любила з дитинства і співала завжди українською, каже мати.
Українська пісня в нас була завжди. Катруся лягала спати маленька, я їй співала українські пісні.
Згодом дівчина отримала музичну освіту і мріяла про велику сцену.
Як закінчувала навчання в коледжі, здавала державний екзамен. І на державний екзамен на сцені, звичайно, в гарному червоному платі, яке вона собі сама придбала, співала. В Каті академічний спів, в неї дуже сильний голос. Наразі в нас дуже мало є таких людей, що полюбляють академічний спів.
Ну, це треба кудись їхати, але якщо наш, ну, Катя наша патріотка України, і вона не поїде заради навіть і своєї мрії.
Після закінчення коледжу дівчина працювала в Києві в мотошколі. Тоді почала волонтерити і пройшла медичні курси.
Вона ходила як волонтер в військовий госпіталь київський, поїхала на схід. Як мама я, звичайно, переживала, але я її завжди підтримую через те, що в неї не було якихось рішень таких невиважених, щоб вона ніколи не робила щось таке необдумане чи неправильне. Якщо вона бралася комусь допомогти, як би їй не важко було, вона допомагала. Ну, так, така вона, така вона людина по житті, і це від народження в неї.
Зірки згоряють, а ми будемо жити вічно, народ.
А, та-та.
Ну, типу, як і Маріуполь, Україна.
Да.
Це не завжди. Все буде добре, все буде Україна.
Соломія Струс, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.
У цьому будинку в Бережанах жив із бабусею герой України Віталій Скакун. В кімнаті на першому поверсі на столі його фото. Сестра чоловіка Наталія Гураль показує дитячі фото брата та пригадує, яким він був.
Він мене ніколи не здавав мамі, коли я прийшла, в якій годині. Він тихенько закривав двері на ключ. Як мама зранку питалась, коли вона прийшла з дискотеки чи звідки там, він мене завжди прикривав. Він ніколи, він за життя ніколи поганого слова мені, він мене не образив так, щоб я тримала на нього обіду. Він завжди був е, за мене. Ну, такий брат, такий брат в найкращому розумінні брата, такий найрідніший.
Віталій дуже любив читати, каже його бабуся Марія Качмарик. Розповідає, він часто читав в цій кімнаті електронні книги допізна. Також займався спортом, навчався на зварювальника та згодом працював у Польщі. Про своє рішення підписати контракт із Збройними силами Віталій розповів вже після того, як уклав його.
Він думав, що він піде вчитися на офіцера. В армії вон, він за, сам пішов, він сам пішов, нікому не сказав. І він навіть подавав документи до Львова, щоб поступити на офіцера.
Про вчинок Віталія, підрив Генічеського мосту ціною власного життя, каже сестра Наталія, дізналася з новин.
Перше, я, знаєте, як я перше ставилась? У мене була трошки злість. У тебе є родина, тебе страшно люблять. У тебе є мама, є сестра, є сестра, є племінники, баба. Не знаю, за, за півроку я прийняла вже те, що він зробив. Ну, був такий його вибір. Ну, ми з ним ще побачимося колись.
Поховали Віталія Скакуна другого березня. Тоді його тіло зустрічали на колінах. Попрощатися з ним прийшли декілька тисяч бережанців. Сестра з другом військового відвідують його могилу. Тарас Лемик дружив із Віталієм майже двадцять років.
Можна було його доброту виділити, яка була завжди. Приходиш до нього в гості, щось там сидите, він каже: "Хо, хочу кави". Страшно він любив каву. Пішли ми робити каву, він собі робить велику ту кружку кави, відкриває холодильник, бачить, стоїть палка ковбаси. Він такий пів ковбаси відрізав, дивиться до неї на кота знизу. Такий: "На, лови".
Віталія Скакуна нагородили званням Героя України посмертно. Його орден «Золоту зірку» президент вручив сестрі. Також на його честь у Празі назвали міст. У Мукачеві ім'ям Віталія назвали вулицю. А в польському місті Лешно, де він працював, йому присвоїли звання почесного громадянина, як і в Бережанах. Мати Віталія Орися Качмарик живе в Італії. Туди на пам'ять взяла берет сина.
Ось ця медалька є, якщо вам видно. Тут пише ветеран, ветеран війни. Ветеран війни, це, виявляється, він минулого року. Я приїхала було додому, і він якраз був у відпустці. Показує мені цю медальку <laughs> і каже: мама, я ветеран війни. Кажу, як ветеран війни? Я ж нічого не знала. А виявляється, він вісім місяців був в АТО минулого року. Вісім місяців. Він сестрі своїй дочці моїй сказав, а мені нічого цих вісім місяців не казав.
Жінка пригадує, що її син казав про війну.
Перед війною ввечері я е, дзвонила до нього. Ми вже чули, що щось буде відбуватися. Це було дев'я-, е, ввечері дев'ять тридцять, він був після наряду, відпочивав. Я кажу, сину, як ти? Бо ми завжди зідзвонювалися, він завжди радився зі мною. Він каже, та що, мама, відпочиваю. Кажу, дивися, сину, щось погане буде. Але кажуть, що нам допоможуть, за кордоном допоможуть. А він каже, мама, нам ніхто не допоможе. Ми маємо відбиватися самим.
Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.
Ми зустрілися з Христиною Фаціцею у місцевій кав'ярні за декілька годин до її поїздки на фронт. Жінка каже, завжди має багато справ, іноді навіть не встигає поїсти.
Якщо просто сидіти на одному місці, то нічого до тебе не попливе, нічого тобі не прийде саме, поки ти не будеш щось робити. Це якраз, оце якраз те, що я часто роблю, через що я часто втрачаю здоров'я.
Христина допомагає військовим з дві тисячі чотирнадцятого. Зараз, каже, їздить на фронт майже щотижня.
Не жаліючи снарядів, просто гатять по всій території України. Вони постійно обстрілюють з різного озброєння, відповідно, знищують дуже багато всього нас. Тому набагато збільшилося прохань.
Волонтерка відвозить бійцям автомобілі, квадрокоптери та прилади нічного бачення. Христина розповідає, часто заручається допомогою чоловіка. Він займається ремонтами автомобілів, які вона везе на фронт. Каже, щоразу хвилюється, коли вона їде.
Я йому там намагаюся по там, закритих засобах зв'язку сказати, куди я буду, в яку сторону їхати, де я буду приблизно, до кого я їду. Він все хоче знати. І це абсолютно нормально, бо, не дай Боже, щось би зі мною сталося, він просто хоча б принаймні буде знати в цей час, де я була. Кажуть, йому треба пам'ятник поставити, що він тебе просто відпускає. Я думаю, що він би не хотів, щоб я їздила. Він розуміє, що ми повинні робити все для того, щоб наблизити перемогу.
Жінка їздить на фронт своєю машиною. В дорозі може бути по дві доби. Через це має проблеми зі спиною. Здоров'я, каже Христина, її часто підводить. Волонтерка пригадує випадок, коли потрапила до лікарні під час поїздки на фронт.
Мені стало погано на заправці, почало затерпати руки, ноги, шия, голова. Ручки скрутилися в кулачки, всі показники попадали, геть чуть не цукрова кома була, прокапали мене. Вдень я полежала, ввечері для реабілітації постріляла снайперських гвинтівок і зраненька на другий день знову ж таки поїхала.
Повномасштабна війна для Христини розпочалася на фронті під Пісками. Тоді їй зателефонував товариш.
Ви що, спите? Я кажу, а що нам робити? Та Україну бомблять. Дуже боляче, коли клаптик за клаптиком ми втрачаємо цю землю, вкриту кров'ю. Ми втрачаємо не через те, що ми не сильні. Наша армія настільки сильна і настільки я пишаюся нашими захисниками. Просто в нас немає настільки багато озброєння, скільки є в Росії.
Христина розповідає, війна до невпізнання змінила українські міста і села.
Поки не буде за нами перемога. Вся територія, де проходить війна, змінюється тільки в іншу сторону, тому що е, вони не жаліють ні місцевого населення, тобто ні цивільного населення, ні е, інфраструктури жодної, тобто їм байдуже все.
Заходите. Заходите. Сейчас, сейчас, сейчас. Заходите. Это здесь немножко еще убрали. Вот.
Я в шоці. Ой. Снимайте, пожалуйста.
Я так, напевно, як і багато українських захисників військових, готова померти за Україну. І кожного разу, коли я їду на фронт, я розумію, що я можу не повернутися.
Волонтерка розповідає, її підбадьорюють відео в мережі, на яких українські захисники танцюють зі зброєю, а також ролики, в яких вони знищують ворожу техніку.
Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Хто у вишиванці, той не платить. У День Незалежності та День міста Тернополя двадцять четвертого та двадцять восьмого серпня проїзд у громадському транспорті Тернополя для пасажирів у вишитих сорочках безкоштовний. Такі правила діють як в маршрутках, так і автобусах і тролейбусах.
Їдуть люди в вишиванках, їдуть безкоштовно. Ну, дуже мало. Сьогодні мало людей, мабуть, свято, всі святкують.
Тернополянка Софія на зупинці чекає на тролейбус. Каже, сьогодні одягнула вишиванку, яку вишила бабуся.
Вона просто простенька, мені це подобається найбільше. Часто я її не вдягаю деколи до школи, ну і на свята державні в більшості.
Кондукторка тролейбуса Люба працює з сьомої ранку, каже, скільки людей їхали у вишиванках, підрахувати важко.
Гарні вишивки, все дуже приємно, що і люди були задоволені, що безплатно їхали.
Для безкоштовного проїзду не обов'язково саме вишиванка, розповідає кондукторка, може бути вишиття на платті чи футболці. Тернополянка Людмила каже, для неї це приємна несподіванка.
День Незалежності – це взагалі велике свято для нас всіх, тим більше, що зараз в такий момент. Ну і такий сюрприз, дуже приємно.
Тернополянка Марія їде на роботу в дитячий садок, каже, вишиту сорочку одягає часто.
Працюю з дітьми маленькими, і вони мають виховувати в собі патріотичність і вивчати також, що таке вишиванка, символіку її. Вони тішаться, ви знаєте, вони радіють. Ми переможемо, я вірю в це. Все буде у нас найкраще.
Нагадаю, ініціативу з безкоштовним проїздом у громадському транспорті у вишиванках міська рада реалізовує щороку. Її запровадили близько десяти років тому, каже Мар'яна Зварич. Безоплатно їздити в транспорті можна й у день вишиванки. Оксана Максимлюк, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Благодійний матч між командою ветеранів «Лан» і колишніми футболістами Тернопільської «Ниви» відбувається на стадіоні у Великій Березовиці.
Зійшлися два гідних суперника, можна так сказати. А і гра йде від воріт до воріт, так що, я думаю, болільникам подобається.
Два тайми по тридцять п'ять хвилин і два забитих м'ячі гравцями обох команд. Двічі у ворота «Ниви» забив гравець «Лану» Тарас Літинський.
Приємно вживу побачити людей, які ще вчора збирали тисячі, подивитися, як вони рухаються. І можна сказати, що хоч вони вже все ж таки в віці, але майстерність в нас завжди є. Контроль м'яча, відчувається їхній рівень, відчувається, що це легенди живі грають в футбол.
Через гру рукою футболіста з Великої Березовиці у власному штрафному майданчику у ворота Лану арбітр матчу призначив пенальті. Його забив гравець команди ветеранів «Нива» Михайло Дем'янчук.
Згадали молодість, це дуже приємно. Зустріли дуже багато своїх е, друзів, які давно десь і не бачилися. Хоч товариська дружня грали, десь забили гол другий. Це, звичайно, дуже приємно.
Це четверта благодійна гра ветеранів Тернопільської «Ниви» від початку повномасштабної війни, розповідає тренер команди Михайло Данилюк.
Це є легенди, які збирали в Тернополі повні стадіони, які за ними проважали їх. Вони не мали можливості перейти через місто, тому що їх впізнавали, з ними хотіли десь привітатися. Сьогодні ми маємо можливість їх тут побачити. Я маю їх можливість повозити по інших містах. Сьогодні ми вже були і в Чернівцях, і були в Чорткові.
Під час гри для Збройних сил України зібрали більше п'ятнадцяти тисяч гривень, розповів організатор зустрічі Ігор Бронецький. Він також взяв участь у матчі, грав за команду з Великої Березовиці.
Команда «Лан», яка також є на сьогоднішній момент єдиною командою в Україні, яка з першості Тернопільського району була допущена в Куб, в Кубок аматорів України, перемогла агробізнес теперішній Волочиський в дві тисячі восьмому році і поступилася Львівській Галичині в одній восьмій Кубку України. Так що це одне із досягнення незалежній Україні, яке є. Цей поєдинок ми, в принципі, планували в інших моментах. Ми думали, що це буде в моментах мирного часу. Ми хотіли його організувати до Дня Незалежності, ще планували минулого року.
Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.